Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст, а ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему самостійного розбору гардеробу, а саме на тему мого курсу, на який я вас запрошую, і на якому ви навчитеся розбирати власний гардероб самостійно, створювати свій власний бажаний образ самостійно і працювати з тим гардеробом, який ви власноруч створите на даному курсі самостійно. Але, звісно, в цьому процесі на курсі буду з вами я і моя підтримка. Отже, якщо ідея самостійного розбору гардеробу та роботи з власним образом вже давно вас не покидає, будь ласка, продовжуйте дивитися дане відео, я вам розповім детальніше, що очікувати на даному курсі, як на нього зареєструватися і коли буде початок першої лекції. Отже, давайте почнемо з того, чому я вирішила створити даний продукт і даний курс. А справа в тому, що я особисто відношусь до того типу людей, які полюбляють, мені дійсно цікаво розбиратися самостійно в тих процесах, які наразі є для мене актуальними. Тобто, перед тим, як звертатися до будь-якого експерта з будь-якого питання, спочатку я в усьому намагаюся дійти якоїсь своєї думки, свого бачення ситуації і зрозуміти технологію, зрозуміти процеси, зрозуміти те, як працює те чи інше питання, з чого воно складається, яким чином я сама вже можу собі допомогти у вирішенні того чи іншого запиту. Тому я впевнена, що я не одна така, і, звісно, перед тим, як звернутися, до прикладу, за допомогою до персонального стиліста, багато з вас задумувалися на тему того, чи можу я самостійно розібрати той самий гардероб, створити свій стильний мудборд, попрацювати над власним стильним образом, і було би класно, якби так я могла це зробити, і було би класно мати ці інструменти, щоб реально навчитися це робити. Тому для таких з вас, хто щиро цікавиться, в кого є можливість, є час, є ресурс попрацювати самостійно над власним стилем, над власним гардеробом, саме і створений даний продукт. Але хочу сказати, що ви не будете самотня в цьому процесі. А в даному курсі буде можливість спілкуватися зі мною в спільному чаті. Також у вас буде можливість поспілкуватися зі мною в індивідуальному процесі, в індивідуальному порядку. Як це зробити, я вже повідомлю вам в процесі проходження даного курсу, але я хочу сказати і зауважити, що якщо вам потрібна буде допомога і ви хочете цієї допомоги під час проходження даного курсу, вона у вас однозначно буде. Ну і давайте, що ж конкретно очікувати від даного курсу?
По-перше, ми з вами поговоримо на тему, для чого взагалі розбирати власний гардероб. Я вже це питання в себе на каналі піднімала, тому можете подивитися дане відео, але на курсі ми з вами про це поговоримо також детально. Далі ми з вами зачепимо питання персонального стилю. Що таке персональний стиль, що таке особистий, виразний, індивідуальний образ. А поговоримо про тих особистостей, в яких він є, даний образ. І, звісно, я дам вам інструменти, яким чином ви можете для себе знайти, створити цей образ. Той образ, який десь є точно всередині вас, кожної із вас, і який може бути виражений через такий інструмент, як одяг. Ну і, звісно, ми з вами поговоримо про нашу індивідуальну природу зовнішності, без знання якої і вміння працювати з якою неможливо створити гармонійний образ, власний персональний образ. Тому що кожна з нас, кожен з нас, кожна людина на цій планеті, вона є унікальна. В кожної з нас є свої унікальні, індивідуальні, притаманні лише нам риси зовнішності. І як ці риси розпізнати, як вміти з ними коректно працювати, ми будемо вчитися, ви будете вчитися на даному курсі. Я дам інструменти, я розповім, яким чином щось коригувати, якщо це необхідно, як підкреслювати те, що ви бажаєте підкреслити у власній зовнішності, і таким чином створити гармонійний образ, який буде і стилістично відповідати вам, вашому внутрішньому запиту, і візуально у вигляді форми відповідати тому тілу, тій зовнішності, в якій ви є. І, звісно, вже після того, як ми розберемося з тим бажаним образом себе, який ми хочемо транслювати, зрозуміємо природу власної зовнішності, вже після того ми приступимо з вами до роботи з нашим гардеробом. Ми проаналізуємо його на предмет відповідності нашому бажаному образу, на предмет відповідності нашому типу зовнішності і, звісно, на предмет відповідності актуальним тенденціям, про які ми теж з вами обов'язково поговоримо. Навіщо розумітися в моді, навіщо слідкувати за трендами, все це ми з вами теж обговоримо на даному курсі. І, звісно, звісно, дуже важливо вміти працювати з тим одягом, який лишається у вашому гардеробі. Як складати образи з тим одягом, який у вас лишається в гардеробі, ми теж поговоримо. І також, звісно, дуже важливо, щоб після того, як ви розібрали свій гардероб, як ви лишили ті цінні, необхідні вам речі, ви вміли додавати в даний гардероб лише той одяг, який так само буде таким же цінним для вас, для вашого стилю, для вашого типу зовнішності. Тобто ми навчимося правильно, грамотно складати шопінг-лісти, тобто список речей, які в майбутньому будуть долучатися до вашого гардеробу. А також я поважала за необхідним додати лекцію по правильному зберіганню одягу та догляду за ним. Тому що коли ви так багато часу, так багато ресурсу, сил, власної енергії присвятили тому, щоб створити ось той класний, ідеальний, функціональний гардероб, який відображає ваш персональний стиль, дуже би хотілося, щоб ті речі, які лишалися у вашому гардеробі, по-перше, радували ваше око і класно, грамотно зберігалися, а по-друге, догляд за цими речами також був правильним та коректним для того, щоб ці речі служили вам як можна довше проявлення. Якщо всі ці перераховані лекції та теми є для вас наразі актуальними, я радо буду бачити вас на своєму курсі. Вся детальна інформація про нього є в описі до даного відео. Також, звісно, хочу повідомити, що наразі діє знижка для тих, хто першими буде реєструватися на даний курс. Тому, якщо ви дійсно відчуваєте, що це те, що вам наразі потрібно, поспішіть, будь ласка, і зловіть свою знижку. Також одразу хочу вас попередити та заспокоїти тих, хто не встигне прийти на курс у вересні. Я обов'язково залишу даний курс у записі. Звісно, я буду всім рада, хто зможе прийти саме на роботу зі мною, саме на потік, який стартує у вересні, тому що у вас буде можливість попрацювати з моїм зворотнім зв'язком. Але якщо такої можливості у вас не буде, не переживайте, а курс буде доступний у записі. На цьому все. Якщо у вас лишаються ще якісь запитання, будь ласка, пишіть їх у коментарях під даним відео. Я ж на цьому прощаюся з вами. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою і натхнення при створенні власних образів. Звісно, я бажаю вам величезного натхнення при розборі власного гардеробу, тому що розбір гардеробу часто це дуже класний старт для початку чогось нового та важливого в своєму житті. До зустрічі в новому відео і до зустрічі на курсі по самостійному розбору гардеробу. Всім па-па!